Українська русалка не має риб'ячого хвоста. В народних повір'ях русалки, як люди, вони мають ноги, вправно ними бігають і навіть танцюють. Український упир не завжди мертвий. В народних повір'ях упирем може бути жива людина, найчастіше чоловік, який за життя вирізнявся сердитою вдачею і червоним обличчям. Він міг чарувати і робити людям шкоду, та особливо небезпечним ставав після смерті. Чорт може приносити користь. В народних повір'ях і легендах чорт разом з Богом творить світ та людей. Він придумав також хату, плуг, віз і навіть потяг. Часто він допомагає людині, а сам стає жертвою її обману. Тож фраза «не такий страшний чорт, як його малюють» виникла неспроста. Не лише в Європі, а й на українських теренах страчували відьом. Якщо когось підозрювали у відьомстві, то допитували, катували і навіть вбивали. Могли спалити, втопити, повісити чи відсікти голову. А випадки самосуду над відьмами траплялися навіть у дев'ятнадцятому столітті.